Доброго ранку, малята! Починаємо ранкову гімнастику. Гімнастику починаємо з ходьби у середньому темпі. Ходьба на зовнішній стороні стопи, як клишоногий ведмедик. Біг у середньому темпі. Спокійна ходьба. Перша вправа – піднімання рук уперед, угору. Вихідне положення – основна стійка. Підняти руки вгору, опустити руки через сторони вниз, видих. Повторюємо вправу шість разів. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і опустили видих. Наступна вправа – рухи прямими руками вгору та вниз. Вихідне положення – основна стійка. Рухи руками вгору та вниз. Повторюємо шість разів.
Наступна вправа – присідання. Вихідне положення, основна стійка. Присісти, руки вперед, вдих. Підвестись у вихідне положення, видих. Повторити чотири рази. Вдих, видих. Ходьба в повільному темпі, махаючи руками, як пташки крилами. І наостанок вправа на вентиляцію легенів. Молодці, малята! До побачення, до нової зустрічі!